Словенія відправила в Україну обіцяні тридцять п'ять Б М П М вісімдесят А. Ймовірно, техніка вже перебуває в Україні. Про це повідомляє видання двадцять чотири ur крапка ком. В обмін на передачу Україні техніки Словенія отримає від США ваучер на купівлю зброї на суму, що перевищує вартість відправленої техніки. М вісімдесят А є істотно видозміненим Б М П два. Тут інший бронекорпус, машина має компактніші габаритні розміри та зменшену бойову масу тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят кілограмів, порівняно з чотирнадцять тисяч сімсот кілограмів у Б М П два. На словенському Б М П встановлено двадцять міліметрів гармату марки Hispano Suiza вісімсот чотири. Вона має ефективну дальність тисяча п'ятсот метрів та боєкомплект чотириста снарядів. На М вісімдесят А встановлено двигун потужністю триста п'ятнадцять кінських сил, що випускався за ліцензією підприємством «Фамос» з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Нагадаємо, міністр оборони Словенії Мар'ян Шарець вже повідомляв про передачу Україні Б М П. Також він зазначив, що країна допомагає Україні стрілецькою зброєю. За його словами, це весь арсенал, який країна може передати Україні. Але Словенія братиме участь у навчанні українських військових та у розмінуванні територій, що теж є суттєвою допомогою. Дякую за перегляд.